У фіналі за Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади зустрілися дві потужні команди. Деталі у сюжеті. Ми знову на стадіоні «Ювілейний». Тут у фіналі за Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади боролися дві команди, а саме еф ка «Січ-Ясенів» та еф ка «Суходоли». У запеклій боротьбі за перемогу гравці викладалися на повну, однак переможцем вийшла одна команда. На трибунах зібралося чимало вболівальників, які підтримували улюблену команду. Попри спекотну погоду, гра виявилася досить насиченою, цікавою та динамічною. У кінцевому результаті перемогу здобула футбольна команда «Суходоли», очільником якої є підприємець та депутат Бродівської міської ради Мар'ян Лагода.
Надіялися і планували виграти, і перемога сьогодні нам вийшла. Хотів би всім подякувати хлопцям за цю перемогу, побажати їм всім міцного здоров'я, побільше таких перемог, ще перемог нам не тільки в кубку, а й в чемпіонаті, оскільки ще друге коло ціле в нас є. Так що надіюсь, що в чемпіонаті ми також виступимо не гірше, як в кубку. Так що дякую всім хлопцям, всім суддям, всім глядачам, які сьогодні підтримували нас. Дякую.
На завершення відбулося нагородження гравців, але перед самим нагородженням суддя цього матчу зробив усім зауваження, адже під час гри нецензурна лексика часто мала місце.
Якась жорстокість, розумієте? Коли падає гравець, а хтось кричить, принеси йому розкладушку. Ну ви ж всі дивитесь телевізор, так чи ні? Повинна бути повага один до одного, до футболіста. Може йому погано. Ну що за крики тут з лавки? Ну шарпніть один одного, люди добрі. Ви ж знаєте, в який ми час граємо. Там давайте ми не будемо перетворюватися в таких, з ким ми воюємо, люди добрі. Але на радість мені футбол получився дуже цікавий. Мені сподобалася майстерність деяких футболістів, дехто зіграв не в силу своїх можливостей. Але перемога, як я говорю, достається тільки одній команді.
Гравці обох команд були нагороджені відповідними відзнаками, а Кубок Надії дістався команді із села Суходоли.
Але мені дуже імпонує, що саме зараз стався той момент, який я дуже чекав, що володарами Кубку стали команди нашої Бродівської територіальної громади, починаючи від Кубку Надії, і так у фіналі розіграють дві бродівські команди.
Бачите?
І тому нагороджується команда Е, володар Кубку Надії, футбольний клуб «Суходоли».
Все, вам всі медалі даю зразу. Добре, щоб ви собі не цей там все. Вітаю вас з перемогою.
Ми вітаємо гравців із перемогою, а всім футболістам бажаємо гарного відпочинку і якомога більше перемог. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.